Ситуація з акушерською та неонатологічною допомогою в Івано-Франківській області. Міжнародний підхід до безпечної вагітності та пологів. Під такою назвою в Тлумацькій центральній районній лікарні відбулася спільна прес-конференція Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації та українсько-швейцарського проекту "Здоров'я матері та дитини". Саме завдяки спільній співпраці Швейцарська конфедерація надала Івано-Франківщині обладнання на суму 2,5 мільйони гривень.
Гості відвідали в Тлумачі відреставроване пологове відділення. 9 місяців тривав ремонт, який обійшовся в 960 тисяч гривень. Розраховане відділення на 55 ліжок, 20 пологових, 25 гінекологічних та 10 патології. За рахунок українсько-швейцарського проекту було закуплене обладнання на 300 тисяч гривень. Це апарати УЗД, штучної вентиляції легень, інкубатори для новонароджених тощо. Заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Зоя Ціхонь навела позитивні приклади в народжуваності дітей на Прикарпатті, починаючи з 2005 року. А дитяча смертність 6,5 проміле – це європейський показник. Як наголосив голова Тлумацької райдержадміністрації Василь Сенів, донедавна район був депресивним, але цього року, на щастя, народилося на 33 дітей більше, ніж минулого. При дуже прикрому бюджеті в районі створений фінансовий кошик на підтримку медицини. В прес-конференції взяла участь керівник Офісу з впровадження українсько-швейцарської програми Катерина Римарук. Вона наголосила, що Івано-Франківська обласна клінічна лікарня та 9 центральних районних лікарень за цією програмою отримали допомогу на 2,5 мільйони гривень. За словами головного лікаря обласної дитячої клінічної лікарні Радислава Котурбаша, найпоширюваніша захворюваність дітей до 1 року життя – це дихальні розлади, хірургічні втручання та гідроенцефалія. Головний лікар Тлумацького району Іван Бойчук дбає не тільки про матеріальне забезпечення закладів району, а й про соціальний захист медиків. Для житлового фонду в районі придбано 7 квартир. В Національному медичному університеті за кошти районного бюджету навчається троє студентів, які після завершення вузу повернуться в район. Українсько-швейцарський проект "Здоров'я матері та дитини" буде працювати до 2015 року в 4 областях України – Вінницькій, Волинській, Івано-Франківській та в Республіці Крим. За минулий 2012 рік було придбане обладнання для 42 партнерських медичних установ на суму майже 13 мільйонів гривень.